Стівен Кінг, Пітер Страуб, Талісман. Частина четверта. Талісман. Розділ тридцять четвертий. Андерс. Один. Раптом Джек збагнув, що хоч він і досі біжить, але біжить повітрям, наче персонаж мультфільму, який встигає здивовано роззирнутися, а тоді летить з вишини двохсот тисяч футів униз. Але до землі було не двісті тисяч футів. Джекові саме вистачило часу, щоб збагнути, дійсно, землі під ногами нема. Але впав він з висоти не більше, ніж п'ять футів. Похитнувся і, можливо, залишився б стояти на своїх двох, якби в нього не врізався Річард. «Стережися, Джеку!» – закричав Ричард, але сам не збирався дотримуватися власної поради. Очі він міцно заплющив. «Стережися, вовка! Стережися, містера Дафрі! Стережися!» Годі, Річарде. Ці судомні крики налякали Джека понад усе. Річард волав як божевільний, цілковито божевільний. Годі, з нами все гаразд, вони зникли. Остерігайся Етеріджа! Остерігайся жуків, стережися, Джеку! Річарде, вони зникли. Заради Джейсона озирнися навкруги. Джек не мав можливості зробити це сам, але знав, що вони перенеслися. Повітря було чистим і солодким, а ніч ідеально тихою, якщо не зважати на шурхіт священного теплого вітерцю. Як погане відлуння, в голові Джека зринув хор хлопчиків псів на дворі. Прокидайся, прокидайся, прокидайся. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Стережися, Джеку! Горлав Річард. Він притиснув обличчя до землі і скидався на сповненого ентузіазму мусульманина, який прагне вразити Аллаха. Стережися, вовк, учні, директор, стере... Злякавшись, що Річард дійсно втратив глузд, Джек схопив друга за комір сорочки, смикнув угору і дав ляпаса. Річардові слова вмить згасли. Він зиркнув на Джека, і той побачив відбиток власної руки, тьмяно-червоне татуювання. Сором поступився місцем миттєвій допитливості. Дізнатися, де вони. Світла вистачало, інакше він би не роздивився свою мітку. У глибині душі він знав відповідь на питання, вона була точною і не підлягала сумніву, принаймні наскільки він це розумів. Зовнішні форпости, Джекі. Ти тепер на зовнішніх форпостах. Та перш ніж він це обміркує, варто зрозуміти, наскільки все погано з Річардом. З тобою все гаразд, Річі? Той дивився на Джека з німим пекучим здивуванням.
Ти вдарив мене, Джеку? Дав ляпаса. Так треба робити, коли людина в істериці. У мене не було істерики. Я ніколи в житті не істери. Річард змовк і підскочив, скажено роззираючись навкруги. Вовк! Ми маємо стерегтися вовка, Джеку. Якщо нам вдасться перелізти через паркан, він нас не дістане. Він би так і кинувся в пітьму до сітчастого паркану, який тепер був в іншому світі, якби Джек не схопив його і не втримав на місці. Вовка нема, Річарде. Га? Ми це зробили. Що ти маєш на... Території, Річарде. Ми на територіях. Ми перенеслися сюди. І ти мені, чорт забирай, ледь руку не вивихнув, Хома ти невірний, подумав Джек, потираючи зболіле плече. Наступного разу, коли мені треба буде когось витягувати, я знайду собі якесь дитя, що досі вірить у Санта-Клауса і великоднього кролика. Це просто смішно, повільно промовив Річард. Джеку, територій не існує. Якщо їх не існує, безжально відповів Джек, тоді чому великий білий вовк або твій грьобаний директор не кусають тебе за сраку? Річард поглянув на Джека, розтулив рота, щоб щось сказати, тоді знову його стулив. Він роззирнувся, цього разу трохи уважніше, принаймні Джек на це сподівався. Джек зробив те саме, насолоджуючись теплом і чистотою повітря. Морган і юрби з його ненормального бедламу могли прорватися сюди будь-якої миті, але хлопчик не міг не насолоджуватися чистим тваринним щастям від повернення сюди. Вони стояли на полі. Висока пожовкла трава з бородатими кінчиками, не пшениця, але щось дуже на неї схоже, якісь точно їстівні зерна, тягнулися із землі в ніч в усіх напрямках. Теплий вітерець віявся ними дивними, але чудовими хвилями. Праворуч на невисокому пагорбі стояла дерев'яна будівля, перед нею на палі висіла лампа. Жовте, нестерпно яскраве полум'я горіло у скляній кулі. Джек помітив, що споруда восьмикутна. Хлопчики перенеслися на території, на самий край світла, яке відкидав ліхтар, а на протилежному боці виблискувало щось металеве. Джек придивився до цього слабкого срібного відблиску і все збагнув. Він зовсім не здивувався, навпаки, він саме це і сподівався побачити. Так, наче дві дуже великі половинки пазів, одна на американських територіях, а друга тут, поєдналися в одне ціле. Хлопчик бачив перед собою рейки, і хоча в темряві неможливо було визначити їхній напрямок, він знав, куди вони ведуть. На захід.
Два. Ходімо, сказав Джек. Я не хочу туди йти, буркнув Річард. Чому? Надто багато божевільних штук коїться, облизнув губи Річард. У тій будівлі може бути що завгодно: собаки, психи. Він ще раз облизнув губи. Жуки. Я ж сказав тобі, що ми тепер на територіях. Усе божевілля зникло, тут чисто. Трясця твоїй матері, Річарде, хіба ти не відчуваєш запах? Нема ніяких територій, пронизливо скрикнув Річард. Поглянь навколо. Не хочу. Завищав Річард гірше за розгнівану уперту дитину. Джек схопив у жменю кілька важких колосків. Поглянь на це. Річард відвернувся. Джек швидко вгамував бажання добряче струсонути друга. Натомість він відкинув колоски, порахував подумки до десяти, а тоді пішов схилом угору. Поглянув униз і зрозумів, що на ньому тепер щось на кшталт шкіряних чапів. Річард був зодягнений майже так само, як і він. Навколо його шиї була пов'язана бандана, що зійшла сюди з полотен Фредеріка Ремінгтона. Джек торкнувся власної шиї і відчув під пальцями таку ж саму стрічку. Пройшовся руками по тілу. Чудове тепле пальто Майлза Пі Кайгера обернулося на щось схоже на мексиканське серапе. Закладаюся, я зараз схожий на рекламу Тако Белл, подумав хлопчик і посміхнувся. Жахливе збентеження спалахнуло на обличчі Річарда, коли він побачив, як Джек піднімається схилом, залишаючи його біля підніжжя. Ти куди? Джек поглянув на Річарда і повернувся. Він поклав руку на Річардове плече і тверезо поглянув другові у вічі. Ми не можемо тут залишатися. Дехто з них точно бачив, як ми переносилися. Можливо, вони не можуть прийти одразу після нас, а може й навпаки, не знаю. Про те, як це влаштовано, я знаю не більше, ніж п'ятирічна дитина знає про магнетизм. Тобто іноді магніти притягуються, а іноді відштовхуються, і наразі більше мені знати не треба. Нам слід забиратися звідси. Кінець історії. Мені це все сниться, я знаю. Джек кивнув у бік старезної дерев'яної будівлі. Можеш або піти туди, або залишитися тут. Я повернуся за тобою, коли розвідаю територію. Нічого з цього не відбувається насправді, промовив Річард. Його позбавлені окулярів голі скажені широкі очі немов запилюжило.
На мить він підвів погляд на чорне небо територій, яке повнилося дивними незнайомими розсипами зірок, здригнувся і поглянув в інший бік. У мене гарячка, у мене грип. Багато хто хворіє на грип. Це марення, а ти в моєму маренні запрошена зірка. Ну що ж, коли зможу, то відішлю когось у гільдію акторів марень зі своєю карткою автора, сказав Джек. А тим часом чому б тобі не залишитися тут, Річарде? Якщо нічого не відбувається, то тобі й нема через що перейматися. Джек знову пішов геть, міркуючи, що ще кілька таких божевільних розмов із Річардом, просто таки пригоди Аліси в дивокраї, і він переконає себе, що сам збожеволів. Він уже пройшов приблизно половину шляху, коли до нього приєднався Річард. Я б повернувся за тобою. Знаю, але я вирішив, що мені краще піти з тобою. Якщо це все одно сон, то яка різниця? Що ж, тримай рот на замку, якщо раптом там хтось є, а я певен, що це так. Здається, хтось на мене дивиться з того вікна. Що ти збираєшся робити? Спитав Річард. Джек посміхнувся. Імпровізувати, друже Річі. Я тільки це й роблю, відколи покинув Нью-Гемпшир. Імпровізую. Три. Вони підійшли до ганку. У паніці Річард знову міцно схопив Джека за плече. Джек втомлено повернувся до друга, йому вже набридли фірмові канзаські захвати Річарда. Що? Це точно сон, і я можу це довести. Як? Джеку, ми більше не говоримо англійською. Ми розмовляємо якоюсь мовою і розмовляємо чудово, але це не англійська. Ага, відповів Джек. Дивина, правда? Він рушив сходами вгору, а Річард так і залишився стояти на місці з роззявленим ротом. Чотири. За секунду або дві Річард отямився і пішов за Джеком. Дошки під ногами викривилися, розхиталися, розтріскалися, крізь щілини проростали важкі колоски. З глибокої пітьми до хлопчиків долинало сонне гудіння комашні. Не очеретяне скреготання світляків, а навпаки щось приємне. Тут так багато приємного, подумав Джек. Лампа тепер була за ними, тож їхні тіні спочатку ковзнули ганком, а тоді викривилися праворуч і темними плямами лягли на двері. Там висіла давня потерта вивіска.
На якусь мить Джекові здалося, що напис зроблено дивними кириличними літерами, непридатною для розшифрування російською. Але, підійшовши ближче, він без жодного здивування зрозумів слово «депо». Джек підвів руку, щоби постукати, потім ледь похитав головою. Ні, він не стукатиме. Це не приватне помешкання. На дверях написано «депо», а це слово асоціювалося у нього з громадськими приміщеннями, з місцями, де очікують на автобуси «Грейгаунд» та потяги «Амтрак» із зонами навантажування дружнього неба. Джек штовхнув двері. Привітне світло лампи і цілком непривітний голос випорхнули на ганок одночасно. «Забирайся, дияволе!» – проскрипів надтріснутий голос. «Забирайся! Я їду вранці, присягаюся. Потяг у хліву. Забирайся! Я присягаюся, що поїду. Я поїду. А тепер іди, іди і облиш мене. Джек насупився. Річард роззявив рота. Кімната була чистою, але дуже давньою. Дошки настільки викривилися, що стіни, здавалося, ішли брижами. На стіні висіла картина з величезним, як китобійне судно, диліжансом. Давній шинквас, поблякла поверхня якого була кривою, як і стіни, тягнувся через усю кімнату, розділяючи її на дві половини. За ним на дальній стіні грифельна дошка з двома колонками. Прибуття карети, від'їзд карети. Поглянувши, Джек вирішив, що минуло достатньо часу, відколи тут востаннє записували якусь інформацію. Він подумав, що як хтось і захоче написати на ній м'якою крейдою, вона розсиплеться на шматочки і впаде на обвітрену підлогу. З одного боку шинквасу стояв найбільший у світі заповнений зеленим піском пісковий годинник, завбільшки з величезну пляшку шампанського. «Облиш мене, будь ласка! Я обіцяв тобі поїхати, і я поїду. Будь ласка, Моргане, змилуйся, обіцяю. А якщо ти мені не віриш, то зазирни в хлів. Потяг готовий, присягаюся, потяг готовий. З дальнього правого кутка кімнати долинало бурмотіння і квоктання. То улесливо потякав величезний старигань. Джек припустив, що зросту в ньому шість футів і три дюйми. Навіть тепер, коли старий застиг у рабській позі, між його головою і низькою стелею депо лишалося не більше ніж чотири дюйми. Дідку було років сімдесят, хоча цілком можливо і всі вісімдесят. Сніжно-біла борода починалася саме під очима і шовковистим, ніби дитяче волосся каскадом, спадала на груди. Широкі плечі змарніли, наче зламалися за довгі роки перетягування вантажів. Глибокі зморшки розходилися від кутиків очей, а ще глибші тріщини прорізали лоб.
Його обличчя вкривала вощанисто-жовта шкіра. Старий носив білий, прошитий яскраво багряними нитками кілт. Він був нажаханим до смерті, розмахував міцною палицею, але налякати нікого не міг. Джек різко обернувся до друга, коли старий вимовив ім'я Річардового батька, але той, вочевидь, зараз був не здатен зважати на такі речі. Я не той, за кого ти мене маєш, сказав Джек і ступив крок уперед до старого.
Забирайся.
Закричав той.
Досить з мене твоєї облуди. Я знаю, що диявол може ховатися за янгольським обличчям. Забирайся. Я все зроблю. Він готовий рушати завтра рано вранці. Я казав тобі, що все зроблю, і все таки буде. Але тепер забирайся.
Рюкзак, який тепер обернувся на заплічний мішок, звисав із Джекової руки. Дійшовши до шинквасу, хлопчик почав порпатися в ньому. Відсунув люстерко і кілька з'єднаних між собою цінних патичків, нарешті пальці намацали те, що треба, і хлопчик дістав це. Монету, яку колись дав йому капітан Фарен, монету з королевою з одного боку і грифоном з другого. Він кинув її на шинквас, і м'яке світло заграло на чарівному профілі Лаур де Лосіан. Знову Джека вразила схожість королеви та його матері. Вони від самого початку були настільки подібними одна на одну. А може, схожість зростає через те, що я так часто думаю про це? Чи я якимось чином поєдную їхні профілі в один? Старигань відсунувся ще далі, коли підійшов Джек. Скидалося на те, що він намагається витиснути себе з будівлі. Слова лилися істеричним потоком. Коли Джек, як поганець із вестерна, що вимагає випивку, швиргонув монету на шинквас, старий змовк. Він витріщився на монету, очі його широко розплющилися, а заслинені кутики губ смикнулися. Він втупився круглими очима в Джека, уперше по-справжньому на нього глянувши.
Джейсон.
Прошепотів він тремтячим голосом. Попередня неміч минула, тепер старий тремтів не від страху, а від благоговійного трепету.
Джейсон.
Ні, сказав хлопчик. Мене звуть. Раптом він замовк, збагнувши, що слово, яке він хотів сказати цією дивною мовою, було не Джек, а...
Джейсон.
Закричав старий і впав на коліна.
Джейсоне, ти повернувся. Ти повернувся, і все добре, все буде добре, добре і на віки віків добре.
Агов, сказав Джек. Агов, насправді.
Джейсон, Джейсон повернувся, і з королевою все буде добре.
Джек, який ще менше очікував на сльозливе обожнювання старого наглядача депо, ніж на його перелякану лють, повернувся до Річарда. Але від нього годі було чекати допомоги. Річард розпластався на підлозі і чи заснув, чи, чорт забирай, вдало прикидався. От гівно, простогнав Джек. Старий стояв навколішках, бурмотів щось і ридав. Ситуація швидко переходила зі сфери просто смішної у царину глибокого абсурду. Джек знайшов відкидну кришку і ступив за шинквас. «Підведися, мій добрий і вірний слуго», – сказав Джек. Похмуре запитання до самого себе. А Ісус чи Будда стикалися з такими проблемами? «Встань, друже».
Джейсоне, Джейсоне.
Ридав старий. Його біле волосся вкривало сандалії Джека. Старий заходився їх цілувати. Це було не просто цмокання, а палкі поцілунки із засмоктом коханців на копиці сіна. Джек заходився безпорадно геготіти. Йому вдалося перенести їх із Іллінойса, і тепер вони були у напіврозваленому депо в центрі сірого поля пшениці, яка насправді не пшениця, десь на зовнішніх форпостах. Річард спить біля дверей, а цей дивак цілує його ноги і лоскоче їх бородою.
Встань!
Сміючись, закричав Джек. Він спробував відступити, але вдарився об шинквас.
Підведися, о мій вірний слуго, підведися на свої грьобані ноги, встань, годі. Джейсоне.
Цмок.
Все буде добре.
Цмок, цмок. І все буде добре, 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 скажено подумав Джек, поки старий цілував його ноги крізь сандалії. Не знав, що на територіях читають Роберта Бернса, але напевно вони... Цмок, цмок, цмок. О, ні, досить, я більше не витримаю. Встань! Закричав він на межі власного голосу, і старий зрештою став перед ним. Тремтячи і плачучи, він не наважувався поглянути Джеку у вічі, але його широченні плечі трохи випрямилися, зійшов і геть нещасний вигляд, і Джек радів із цього. П'ять. Знадобилося понад годину, щоб розмова Джека зі старим набула зв'язної форми. Вони починали розмовляти, а тоді Андерс, який був колись утримувачем стаєнь, знову збивався на своє «О, Джейсоне, мій Джейсоне, велич твоя!» І Джекові доводилося його зупиняти, поки той знову не заходився цілувати йому ноги.
Джекові старий подобався, і він йому співчував. Він уявляв, які б почуття захопили його, якби Ісус чи Будда з'явилися на місцевій автомийці чи в черзі за шкільним обідом. Йому довелося визнати ще один простий і очевидний факт: якась його частина зовсім не дивувалася ставленню Андерса до нього. Хоча він і відчував себе Джеком, дедалі частіше і частіше хлопчик розумів, що він той, інший. Але той помер. Це було правдою, незаперечною правдою. Джейсон помер, і Морган з Оріса, ймовірно, мав до його смерті прямий стосунок. Але такі хлопці, як Джейсон, зазвичай повертаються, хіба ні? Джек вважав, що час, який він витратив на те, щоб змусити Андерса говорити зв'язно, минув недарма. Бо тепер він переконався, що Річард не вдає, а справді знову заснув. Якраз добре, бо Андерс мав що розповісти про Моргана. Колись, розповів він, це була остання станція у знаному світі, з милозвучною назвою «Зовнішнє депо». Далі простягалися жахні місця. Тобто жахні, перепитав Джек. Не знаю, відповів Андерс, запалюючи люльку. Він вдивлявся в пітьму, і лице його спохмурніло. Багато чого розповідають про закляті землі. Кожна історія відрізняється від іншої, і всі вони починаються приблизно такими словами. Я знаю людину, яка знає людину, яка три дні блукала краєм заклятих земель, і от вона розповідала. Але я ніколи не чув, щоб історія починалася словами «Я три дні блукав краєм заклятих земель, і я розповім». Чуєш, у чим заковика, Джейсоне, мій володарю? Чую, повільно вимовив Джек. Закляті землі. Від однієї тільки назви волосся на руках і потилиці ставало дибки. Отже, ніхто не знає, які вони? Напевне, ні, відповів Андерс. Але якщо хоча б чверті з того, що я чув, правда? А що ти чув? Там водяться такі жахіття, що порівняно з ними копальні Оріса видаються нормальними. Там є вогняні кулі, що мчать через пагорби і порожні місцини, залишаючи по собі довгі чорні сліди. Тобто вдень вони чорні, а вночі, як я чув, світяться. Якщо людина підійде надто близько до однієї з цих куль, то захворіє тяжко, вона втратить волосся, і все тіло її вкриється виразками, а тоді вона почне блювати. Часом від цього стає легше, але найчастіше вона блює і блює, аж доки не розривається шлунок, лускає горло і... Андерс підскочив.
Мій володарю, що з вами? Ви щось помітили у вікні? Ви побачили привида на цих двічі проклятих рейках?
Андерс перелякано вдивлявся у вікно. Променева хвороба, подумав Джек. Він нічого про неї не знає, але щойно описав симптоми променевої хвороби, всі до найменших подробиць. Минулого року вони на уроках фізики вивчали і ядерну зброю, і наслідки радіації, а через те, що його мати в ряди-годи брала участь у протестах проти дослідження ядерної зброї і побудови нових атомних електростанцій, Джек дуже серйозно ставився до всього цього. Як чудово, подумав він, як чудово променева хвороба поєднується з ідеєю заклятих земель. Тоді Джек збагнув іще дещо. На захід звідси проводилися перші тести. Саме там, на башті, підвісили, а тоді й підірвали прототип бомби, яку потім скинули на Хіросіму. Ще там збудували справжнісіньке містечко, яке населили манекенами і яке той вибух знищив, аби військові могли більш-менш зрозуміти, які наслідки має ядерний вибух і до чого насправді призведе вогняний смерч. Зрештою, вони повернулися в Юту та Неваду, на справжні американські території, і повторили ці тести вже під землею. Джек знав, що там простягаються безкраї обшири державної землі з безліччю пагорбів та пригірків зі скелястими пустирями, і бомби – це далеко не все, що вони там досліджували. Скільки такого гівна Слоут перенесе сюди, якщо королева помре? Скільки такого гівна він уже переніс? Ця залізнична станція – частина системи доставки?
Ви маєте поганий вигляд, мій володарю, взагалі кепський. Ви білий, як простирадло. Закладаюся, так воно і є.
Усе гаразд, повільно вимовив Джек. Сідай. Продовжуй розповідати. І розкури люльку, бо вона вже згасла. Андерс дістав люльку з рота, розкурив її і знову перевів погляд із Джека на вікно. Тепер його обличчя було не просто похмурим, воно наповнилося страхом.
Але дуже скоро, гадаю, я дізнаюся, які з історій правдиві.
Тобто?
Завтра з першими променями сонця я помандрую через закляті землі,
відповів Андерс.
Я поведу диявольську машину Моргана з Оріса, що зараз стоїть у сараї, через закляті землі, і тільки Бог знає, які диявольські механізми я візьму з собою.
Джек витріщився на нього. Серце його забилося швидше, кров ударила в голову. Куди? Наскільки далеко? До океану? До великої води?
Андерс повільно кивнув.
Еге ж, до води.
І голос його понизився, обернувся на безсилий шепіт. Погляд знову повернувся до темних вікон, наче він боявся, що якийсь невідомий монстр причаївся там і спостерігає і ловить кожне його слово.
І там Морган зустріне мене, і ми віднесемо його добро.
Куди? Запитав Джек.
До чорного готелю.
Завершив Андерс тихим, сповненим тремтіння голосом.